Настає 2016 рік, рік змін і великих здобутків. З давніх давен, аби дізнатися, що чекає у майбутньому на людину, наші предки звертались саме до зірок. І дуже часто ці передбачення збувалися. Зірковим символом 2016 року є епатажна і артистична червона вогняна мавпа. Які ж зміни вона принесе нам і чи буде щасливим і вдалим для нас 2016 рік, дізнаємось, зазирнувши у гороскоп. Наступні 366 днів для овнів будуть складними і непростими. Якщо ви хочете бути успішними, варто запастися терпінням і силою волі. Аби відволіктися від важких буднів, овнам варто частіше слухати музику, ходити на плавання, йогу або масаж, а також гуляти на природі. У 2016 році запорукою вашого успіху у коханні будуть стриманість, делікатність і романтизм. Зірки радять бути максимально делікатним і романтичним у спілкуванні з коханою людиною. Для тельців 2016 рік буде дуже вдалим. Вам пощастить і в коханні, і в бізнесі, і в кар'єрі. На керівних посадах телець теж зуміє проявити себе, адже 2016 рік надасть всі шанси для стрімкого злету кар'єри. Зірки вам рекомендують подорожувати та з'їздити у відрядження, адже навіть у робочому ритмі вдасться добре відпочити. Саме під час однієї з подорожей самотні тельці зможуть зустріти свою половинку. Гороскоп на 2016 рік близнюкам рекомендує змінити життєву тактику і почати діяти впевненіше. І саме це принесе вам успіх. Представники цього знаку переживуть непрості події у цьому році, оскільки вони будуть стрімкими, шокуючими і незабутніми. У 2016 році на любовному фронті близнюків буде абсолютна гармонія. І на вас чекають романтичні пригоди, незалежно від того, маєте ви другу половинку чи ні. Ракам у 2016 році зірки нададуть масу можливостей розфарбувати своє життя яскравими фарбами і наповнити новими пригодами. Представники цього знаку захочуть подивитися світ, і це їм вдасться. Раків чекає підйом у кар'єрі, якщо вони не лінуватимуться і доведуть начальству, що гідні кращого. Цього року представники знаку вирішать навіть найскладніші проблеми і легко впораються з будь-якими поставленими завданнями.
У 2016 році зірки обіцяють левам великі зміни у житті. Цей рік стане для левів переломним. Проте вам потрібно стати більш відкритими, чесними і щирими для оточуючих. Так стане набагато простіше жити, а поточний імідж слід змінювати. У 2016 році леви матимуть можливість знайти нову роботу або відкрити власну справу. Літо накриє лавиною романтики. У сімейних левів можливий як яскравий другий медовий місяць, так і палкі любовні трикутники. Для дів 2016 рік мавпи обіцяє багато змін. Чекайте на позитивні зміни у всьому – фінансах, особистому житті, кар'єрі. Представників цього знаку можна порівняти з ракетою, яка після довгих мандрів все ж дісталася до зірок. Однак вона не усвідомлює, що їй робити далі. Рік мавпи допоможе вам розібратися і досягти всього, чого ви хочете. Ускладнити життя представникам цього знаку зможуть тільки ревнощі. Тому зірки попереджають: діви ризикують розфарбувати своє життя у 50 понурих відтінків ревнощів. У 2016 році ймовірне підвищення по службі. Дівам пощастить у всьому, що стосується фінансів. У 2016 році Терези зуміють реалізувати більшість зі своїх давніх задумів. Удача супроводжуватиме цей знак зодіаку не тільки в роботі, але й в коханні, і в домашніх справах. На вас чекає багато цікавих подій, у тому числі і знайомство із протилежною статтю. Зірки радять Терезам на роботі не розмінюватися на дрібні сварки із колегами. Проводьте час із друзями і близькими. Для Скорпіона гороскоп на 2016 рік – це вісник хороших і хвилюючих моментів. Всі події стануть несподіваними подарунками долі. У професійному середовищі варто бути пильними і наполегливими. Представникам цього знаку зірки обіцяють абсолютну легкість у спілкуванні з протилежною статтю. Якщо самотній Скорпіон закохається, то до весілля він може готуватися ще до нового року. Представники знаку Стрілець пройдуть тернистий шлях у 2016 році. Також стрільців закрутить вир пристрастей і подій. Зірки радять припинити соромитись, а виявити ініціативу у всіх сферах, але не перестаратися. Деякі стосунки можуть перерости у міцну дружбу. Працюйте, не покладаючи рук, адже це гарний час для пошуку самого себе. Так що дійте! Майбутній рік обіцяє бути максимально успішним для козерогів. Представники цього знаку відчують потужний приплив сил, що допоможе легко добиватися поставлених цілей. Ви досягнете істотних успіхів у кар'єрі, але у той же час на любовному фронті буде не все так гладко. Якщо сімейні козероги в другій декаді не навчаться мовчати під час з'ясування стосунків, то на них чекають кардинальні зміни у сім'ї. Козероги мають хороші шанси просунутися службовими сходами. Астрологи радять козерогу обов'язково з'їздити у відпустку із сім'єю.
Водолії познайомляться з новими людьми, а також без особливих зусиль втілять задумане. Гіркі подарунки долі будуть обходити вас стороною. Для водоліїв, які присвятили себе науці і творчості, 2016 рік буде дуже вдалим. Зірки попереджають представників цього знаку зодіаку, щоб знайти в 2016 році щастя в коханні, вам просто необхідно налаштуватися на стабільність. Водоліям доведеться обирати між тихим домашнім щастям або калейдоскопом стосунків. Зірки радять водоліям дослухатись до своїх бажань, що стосуються їхньої професійної сфери. До творчих натур прийде натхнення, цікаві ідеї запалять їхній талант. У 2016 році риби з головою поринуть у романтику, кохання і теплі душевні взаємини. Самотні представники знаку обов'язково влаштують особисте життя. Жінкам-рибам можуть освідчитися, а от чоловікам-рибам краще відкласти свої зізнання. Рибам зірки обіцяють успіх у кар'єрі та матеріальний добробут. Творчі люди зможуть прославитись, втілити неординарну ідею, а керівники впораються із конкурентами. Нехай новий 2016 рік розфарбує ваше життя у яскраві барви. Дійте, і тоді все неможливе обов'язково стане можливим. З Новим роком!